Народила і мало не вбила. На Прикарпатті на вірну смерть 20-річна жінка прирекла свою новонароджену доньку. Новонароджену та покинуту на призволяще дівчинку знайшли біля цього підвалу. Тут жінка і народжувала посеред білого дня. Дитину врятували двоє місцевих хлопчиків – 12-річні близнюки Роман та Володя. Вони якраз проходили попри новобудову і почули писк.
Там були такі сходи в підвал, і вона там лежала, загорнута в якійсь тряпці синій. Ми перше подумали, що лялька, бо в неї в роті було засунуто туалетний папір і то та якісь вуса. Але потім вона почала плакати, і ми побігли на допомогу.
Дитину рятували працівники найближчого магазину та перукарні.
Там на місці перерізали пуповину, взяли в рушники і занесли в перукарню. Поставили тут на диванчик і почали фенами сушити. Дитина в рушничках завита, її сушили феном. Так.
Опісля новонароджену дівчинку відвезли до районної лікарні. Медики кажуть, ще кілька хвилин і вона могла б замерзнути. Дитину довелося буквально витягувати з того світу.
Стан дитини був крайне важкий, крайне важкий. Холодовий шок, майже не дихала. Всі життєві функції дуже знаходяться ослаблені.
Горе матір знайшли одразу. Жінка йшла в соцзахист оформляти допомогу на дворічного сина. По дорозі народила.
Вона зараз не може пояснити свій вчинок, зараз вони готові забрати цю дитину, але на той момент і вже з таких, як розповідають люди, вона не планувала залишати цю дитину.
Породіллю теж госпіталізували, та спілкуватися з пресою вона відмовляється.
Мала гіпотонічну маткову кровотечу і розрив промежини першої ступені. Почуває вона себе відносно задовільно.
Хлопці, які знайшли дівчинку, нині герої школи. Приймають подарунки та грамоти від працівників міліції. Педагоги лише дивуються. Героями Роман та Володя, якщо й були, то не позитивними. Близнюків свого часу навіть перевели у різні класи.
Коли вони удвох в одному класі, здавалося, що вони один одному тільки підморгне, і одразу вони готові були до якихось збитків, ну, чим інколи заважали дітям.
Анна або Наталія. Так герої-рятівники хотіли б назвати Знайду. Вона поки в реанімації обласної дитячої лікарні. Проти матері порушили кримінальне провадження. За те, що зробила, жінка може опинитися за ґратами на 5 років. Банківські шахраї на Прикарпатті затримали групу осіб, яка займалася зняттям коштів із банківських рахунків громадян на території Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей.
Один із злочинців, бувший працівник Приватбанку, він здобув незаконну базу Приватбанку, в якій знаходились номера карток клієнтів, номера мобільних телефонів. Є така операція зняття грошей без картки. Злочинці дзвонили потерпілим, представлялися працівниками кол-центру головного офісу Приватбанку, Їм приходила смс з таємним кодом.
А далі справа техніки.
Вводять номер мобільного телефону, нажимають далі, відповідно, приходить повідомлення людині. І вже з кодом, чотиризначним кодом. Людина надає затриманим коди, відповідно, вони знімають, вводять суму і знімають гроші.
Оперативники затримали аферистів на гарячому біля одного з банкоматів у Снятині, коли ті саме реалізовували свою злочинну схему. Зловмисниками виявилися четверо молодих жителів Івано-Франківщини, та всі вони мовчать. Наразі відомо про майже три десятки епізодів з життя ошуканих клієнтів банку. І це лише на Прикарпатті. Загальна сума завданих збитків понад 40 тисяч гривень. Правоохоронці підозрюють, це ще не все.
Хотів би так громадян попередити, щоб вони просто не велися на такі шахрайські дії. Це одне питання. Друге питання, хто ще може, подібна ситуація була ще з кимось і не звернулися в міліцію, обов'язково звертайтеся, щоб ми могли порушити кримінальне провадження.
Зловмисників затримано за шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій із використанням електронно-обчислювальної техніки. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Троє людей загинуло в ДТП на Прикарпатті внаслідок зіткнення легковика та КАМАЗа. Жінка, яка була за кермом Ауді 80, не врахувала дорожніх умов, не впоралася з керуванням та виїхала на смугу зустрічного руху. КАМАЗ буквально підім'яв легкову автівку під себе. В легковику знаходилися 26-річна жінка-водій та двоє молодих чоловіків. Всі загинули на місці.
Варто сказати, що водійський стаж кермувальниці становив 5 років. Тобто вона вже мала досвід керування і могла врахувати дорожню обстановку, однак цього не трапилося. Як стверджує водій КАМАЗа, в неї був час з'їхати зі своєї смуги.
Вона просто не врахувала дорожні умови. Фахівці стверджують, дорога була вкрита сніговим накатом і льодом. Віталій Жуков – водій з досвідом, впевнений, у багатьох ДТП винні не дороги, а ті, хто за кермом.
Тримати дистанцію, щоб були нормальні колеса, і все, а так дороги в нас чисті.
Як вести себе на дорозі, коли замість асфальту – лід, питаємо у фахівців. Інструктор автошколи люб'язно демонструє для початку зимову дорожню небезпеку.
Тут дорога змінює напрямок, є легенький поворот. Значить, під час руху ні в якому разі не додати газ, тому що, додаючи газ, ви можете спровокувати машину занос. Колеса почнуть прокручуватись, відповідно, ви втратите зчеплення з дорогою.
А згодом, як з неї вийти – цілим, неушкодженим, а головне – живим.
В першу чергу це потрібно скинути газ і ні в якому разі не панічно не нажимати на тормоз. Машину почне нести, скинувши газ, колеса знов зачіпляться, з'єднаються, відбудеться зчеплення з дорогою і, відповідно, таким чином це найпростіший варіант, як ви можете вийти з заносу.
Максимум уваги і мінімум ризику. Відчайдухам та початківцям поки сідати за кермо не варто. За фактом ДТП у Долині ж відкрито кримінальне провадження.
Життя не гра. Залиши ігри дітям.
Наркотики в СІЗО. На Прикарпатті зафіксували чергову спробу передачі пігулки субутексу одному із в'язнів, заховавши її у фільтр від сигарети. На наркотичну таблетку натрапили працівники СІЗО, коли оглядали чергову передачу ув'язненому.
Прощупуємо кожну сигаретку, прощупуємо і чути під руками. Якщо щось є тверде, то чути під руками. І отак ми виявили.
Тепер те, що мало бути в руках в'язня, в руках борців з наркотиками.
Тут вилучена одна таблетка наркотичного засобу Субутекс, от вона виглядає таким чином, і безпосередньо та цигарка, фільтр, в якому вона була прихована.
Заборонену таблетку своєму другові, який, до речі, теж сидить за наркоту, приніс ось цей чоловік разом з кавою, олією та цукром. Та запевняє, не винен він, що несе і гадки не мав.
Попросили батьки передати передачу своєму сину, бо вони не мають часу. Я согласився передати передачу. От сьогодні приніс, а оказалося, що там субутекс.
Та цим словам не надто вірить міліція. Кажуть, спочатку всі так говорять, згодом правда таки випливає.
Зазвичай кожного разу ми чуємо ті ж самі отговорки, балачки, що то не я, я не знав, мене попросили і так далі, тому подібне. Ну, як правило, під час досудового розслідування це все з'ясовується, встановлюється, і та особа, яка мала отримати передачу, підтверджує, що да, я саме його просив, от, і він в подальшому визнає свою провину.
Не часто, але трапляється. Цього року, принаймні, вперше натрапили на передачу з наркотою. В'язням передають не лише субутекс, але й марихуану. Ховають так, щоб ніхто і не здогадався.
Різні там крема і соуси, кетчупи. Ну, тобто та упаковка, яка там може бути запаяна, заклеєна для того, щоб дійсно там працівники не побачили сліди там втручання і так далі.
З чоловіка взяли пояснення та відпустили. Припускають, ненадовго. Наразі триває досудове розслідування. Міліція не виключає його кримінальної відповідальності.
Релігійні аферисти орудують на Прикарпатті. Вони ходять селами і напрошуються до осель. На перший погляд, з благородною метою освятити помешкання. Щоправда, після їхнього освячення з домівок щезає не лише нечисть, але й усі гроші. Пані Євдокія тепер міцно зачиняє за собою двері, бо востаннє, коли залишили їх відчиненими, виявили вдома псевдосвященника.
А я все запираю за собою двері, а тоді забула. Ну, я до хати, а він вже того править. І якесь миро каже, би сте се мастили там, де вас болить.
Чоловік у рясі зайшов без запрошення і почав нібито освячувати приміщення. Побожна пенсіонерка перелякалася. Раніше цю людину і в очі не бачила та промовчала, бо не пасує виганяти отця з хати. З неї вибігла сама.
Бо мені дала пенсію, а я мала ту кишеню в свидрі, та й в кишені тримала. А я з того пенсію, думаю, хоч кичу, бо найзагар не буду мати за що запитати.
Опісля псевдосвященник забрав у пенсіонерки дрібні гроші, приготовлені для засівальників. Потім зник, а разом з ним пропали усі відкладені збереження – близько 900 гривень.
Того плащі я собі тримаю гроші. От такі були дрібні, що я дітям диктувала. А в ті другі кишені було 9 соток пенсія моя.
Наразі це перше пограбування релігійними аферистами на Прикарпатті. Правоохоронці кажуть, зазвичай вони орудують на водохреще. Грабіжника в рясі нині розшукує міліція.
Описує, чоловік був вдягнений в чорну куртку, чорні штани, десь приблизно 25-30 років, такий трошки схильний до повноти.
Служителі церкви попереджають, аби не стати черговою жертвою аферистів, не варто пускати незнайомих душпастерів до хати.
Ми звертаємося до всіх парафіян з тим, щоб люди були пильними, уважними, тому що багато людей зловживають тим моментом, щоб нажитися матеріально. То люди хочуть таким легким способом збагатитися.
В Івано-Франківському катедральному соборі додають, священики окроплюють лише ті помешкання, в яких їх запрошують господарі. До речі, істинні душпастері роблять це безкоштовно.
Управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області оголошує набір кандидатів для вступу до вищих навчальних закладів системи МВС. Форма навчання денна, державне замовлення. Після закінчення вузу випускники забезпечуються роботою. Довідки і консультації за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, контактний телефон 79 02 73.
Беркут святкує 16 січня, йому виповнився 21 рік.
Штурм будівель і споруд, захоплених бандитами і терористами, звільнення заручників – це не лише в кіно, це і в реальному житті. Така робота «Беркуту». Вона потребує максимальних зусиль і особливої бойової і тактичної підготовки.
Перевагу надається, звичайно, спортсменам, які мають розряди, кандидат в мастера спорту, мастер спорту, от, по тим чи іншим видам спорту, по боксу, по боротьбі. От, ну, а в процесі ми вже з них вже виховуємо бійця спецназу, які і націлюємо їх на виконання поставлених начальником управління і міністерством задач.
Нині їх трохи більше півсотні. Кращі з кращих отримують заслужені нагороди.
Прапорщик Новичок на нагородження прибув.
Поздравляю, вітаю, щоб зірки.
Загони міліції особливого призначення в Україні спочатку були ОМОНом, згодом стали «Беркутом».
Це підрозділ, який боєздатний, який виїжджає в будь-яку хвилину <clears throat> для забезпечення охорони громадського порядку, також затримання злочинців, небезпечних злочинців. От, і для несення служби, для патрулювання також в містах, селах, ну, для підтримки працівників міліції.
Після свята до роботи. Злочинність, стверджують місцеві беркутівці, не спить.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.